Всім привіт, всім привіт! Ви на YouTube каналі Whoopi Poopi, і якщо вам подобається разом зі мною відкривати різні коробки, розглядати іграшки, які в них і аксесуари до ляльок, тоді, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і поїхали! Цю Baby Annabelle я вже розпакувала, я її витягнула з коробки, вставила батарейки для того, щоб не займало це багато часу і було швидше. Іди сюди. О-о-о. Так. Ось яка вона. І відразу тут мене чекав сюрприз, якщо чесно. Знімаю цю шапочку, і ви побачите чому. Так, будь ласка, подивіться уважно і скажіть, чи все нормально? І так, ви праві. Брови. Вони зовсім по-різному намальовані. Одна вища, друга нижча, одна більше косить правий бік, інша трошки до середини ближче. Вона вже в мене почала плакати. Гаразд. Ой-о, не копай мені, будь ласка, камеру. Давайте перевіримо її функції. Гаразд? Для того, щоб перевірити функції, нам потрібен цей пакетик. Ось. Спочатку вам покажу аксесуари. Чобітки гумовці. Дуже великі вони насправді. Один і другий. Далі інструкція. Далі плящинка, я вже набрала води. Ось. Що з мене падає? Дощовичок. Дощовик. Ось. Такий гарненький. Мені подобається колір. Я не можу сказати, що він пошитий супер класно. Подивіться, будь ласка, на шви. Ось. Але, в принципі, гарненький. Милий. Без кишеньок. І тут ще є пустушка. Ось. І ще в мене впало дещо. Кулончик. Трішки подряпаний він мені прийшов, не знаю чому. Нехай. Нехай буде. Добре, Аннабель, іди сюди. Так. Перша функція. Угу. Смоктати пустушку. Дивимося. О, вона з нею справляється. Клас. Супер. Друга функція. І, боже, яка рада. Пити водичку.
Це дуже мило, це виглядає дійсно дуже мило. Добре, налиємо їй трошки водички і треба допомогти. Вона сама не може її пити, треба трішки надавити на плящинку. Ой. Допоможемо, допоможемо, допоможемо. Не знаю, напилася, не напилася. Ось. Гаразд, далі. Натискаємо на пупчик. Сміється. Досить веселий сміх. О! Бешкетниця. А, вона дуже любить сміятися. Знову. Ось, що відбувається, коли ми натискаємо на живіт. Попробуємо її заколисати, чи вона засне. Заснула дуже швидко. Ну, вона заснула дуже швидко, дійсно. Будемо будити. Відкрила очі, але ще не проснулася. Ще не проснулась. О, проснулась. І що? І тіті-приті починається. Гаразд. Знімаємо одяг. Черевики. О, плакати почала. Гаразд. Якраз можемо подивитися, чи в неї будуть сльози. Черевики ось такі. Прикольні, дуже гарні. О! О, боже, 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 як це мило. Це дуже мило. О, це дуже мило, це дуже мило. Плаче крокодилячими сльозами. О, весь одяг уже мокрий. У, ще один черевичок. Класні черевички. Ножки. Ой, в мене тут вже все в сльозах. Ой, які гарні, такі пухкенькі. Пухкенькі дитячі ніжки. Так, штани. Ти постій, будь ласка, тут, я покажу штани. Класно, гарно прошиті. Супер. Але сама тканина, ну, синтетика. Ось, в білу полосочку рожеві. І така сама шапочка. Ось. Шапочка прошита. Класно. Тут нема питань. Абсолютно. Ти вже не плачеш, але вся в сльозах, так чи інакше. Еу. Еу.
Так. Знімати одяг, ну, не тяжко, можна. Дитині буде, в принципі, нормально. У мене тут вже оця малеча вся в воді, прошу подивитися. Це в неї сльози так текли. Так в неї сльози текли. Багато сліз було, значить багато випила водички. Ось які в неї ручки. Клас! О! Дитині нею гратись це просто, просто, просто дуже цікаво. Така собі. Ось. Так, поставлю тебе сюди. Одяг. Тут також прошито гарно. І малюночки, намальована овечка. Вона собі відпочиває. В такому трохи дощовому стилі все зроблено, як на мене. Ось. Таке в неї тіло. Дуже м'ягеньке. Попка м'ягенька. Руки, ну, ось ці качки, <laughs> знову ж таки. Так. І ще давайте подивимося коробку. На останок. О! Ось. Як виглядає коробка. Важко мені її показати, вона велика. Так, Baby Annabelle тут. Тут вже функції показані. Може плакати, засинати. Ось тут вже можна по-різному, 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 по-різному сміється. Тут пукає. Ну і відрижку може робити та смоктати пустушку, пити водичку. Дуже класна коробка, взагалі дуже класна. Мені дуже подобається. Завжди мені подобається, як вони роблять свої коробки. Ну, гаразд, на це у мене все. Па-па!